Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і сьогоднішнє відео є колаборацією зі спілкою українських сімерів із СУС. <laughs> Записую другу колабу підряд, або, напевно, третю, і ні про що не шкодую. А я хотіла б, напевно, почати спершу про головне, що це за колаба. Скажу так, що це колаба про діснеївських принцес, а точніше, ми об'єдналися у пари, і е, одна, один або одна з нас придумує зовнішній вигляд головної героїні, тобто принцесу, яку ми обрали, а другий учасник повинен забудувати будинок. Причому ці принцеси мають виглядати у більш сучасному стилі, тобто так, ніби принцеси жили б у нашому світі, ну, мається на увазі світ сімс чотири. Я попросила будувати, мені більше подобається будівництво, і мені дісталася Мулан. Точніше, я її випросила, <laughs> випросила, тому що я дуже люблю Мулан. Я скажу коротко, що це китайська національна героїня, яка майже самотужки врятувала Китай від завойовників гунів. За фільмами вона не є головною реальною героїнею чи принцесою, а вона народилася в простій сім'ї і в другій частині прийняла пропозицію руки і серця від Лі Шанга, офіцера з роду військових. Ну, там із кінцем першої частини було це, в принципі, і зрозуміло, тож не вважаю це спойлером. Отже, оскільки в мене будівництво, правила щодо нього були такі. А будинок може бути збудований на мій смак і по моєму власному баченню, що може найкраще підійти для моєї принцеси. Проте при будівництві варто враховувати те, що має бути не більше двох поверхів, тобто ми не забудовуємо там для них палац чи щось таке. Обов'язково треба врахувати основні кольори образу, врахувати особливості, вподобання, характер та історію персонажів. Я, в принципі, все це виконала, окрім, напевно, кольорів, тому що тут досить спірне питання. Наприклад, у мене з Білосніжкою чітко асоціюється чорний, жовтий, синій колір, а, такий більш трішки червоний, бо вона їла яблуко. Для е, тієї ж Золушки, наприклад, це блакитне плаття. А ось у Мулан, ну, звісно, так, чорні, чорне волосся, якась асоціація, далі кімоно було різних кольорів. І, е, в принципі, кольорову гамму мені важко описати якимось е, конкретним яскравим кольором. Ну, може, трішки червоний, оскільки там був такий дракон, але е, я все ж таки не придавала цій частині <laughs> своєї історії такого прям значення, тож в мене такий більш будинок вийшов Скоріше з тестування набору а, з кінним ранчо, яке в нас прийшло, я не пам'ятаю, як воно <laughs> називається. Коротше, набір, з яким до нас потрапили коні. Тому що у Мулан, так, у неї був кінь, я не пам'ятаю, як його звали, але я обов'язково вам покажу його фотографію. Також у неї був дракончик Мушу, але <laughs> драконів сімс чотири поки що немає. І, е, звісно, цей будинок я будувала з урахуванням того, що Мулан вже вийшла заміж за Лішанга, і також я вважаю, що вона могла б бути тією героїнею, яка забрала з собою бабуся. Заб... <laughs> Яку... Яка забрала з собою бабусю. А ви ж, якщо ви дивились мультфільм, то, думаю, ви пам'ятаєте, що у родині була бабуся. Думаю, що батьки Мулан залишилися вже десь на горі Коморебі, а вона вже переїхала в інше місто і забрала з собою бабусю, бо вона її дуже любить. І, в принципі, не бачу в цьому проблеми. Ми, мені просто дуже сподобалась така ідея. А, напевно, ви задаєтесь питанням, чому ж я будую не на Коморебі, тому що це для мене було найочевиднішим, напевно, рішенням а, почати будівництво саме там, на Коморебі. І так, я спочатку теж дуже хотіла використовувати саме те місто, бо воно прям асоціюється в мене з Китаєм, Японією, але більш все ж таки, напевно, з Японією, ніж з Китаєм, тож я навіть почала там будівництво, пробувала, дивилася ці традиційні традиційний дах такий більш ввігнутий, як у такому, ну, коротше, ви зрозуміли, про що я кажу. Але я також вирішила продумати історію Мулан. Ну, мається на увазі, що вона все-таки воїн, тобто героїня, яка врятувала Китай. Це не могло так просто а, на ній не відбитися, і місто воїнів, ну, у нас <laughs> у сімс чотири, звісно, немає більш такої а, войовничої теми, напевно, але е, єдина кар'єра, де є в нас е, військові, це Стренджервіль, і, по-моєму, ця кар'єра прийшла зі Стренджервілем, але, ну, може і не зі Стренджервілем, але принаймні а, з появою цього набору в нас вже більш-менш розвинули цю кар'єру, тобто тут треба розслідувати, треба займатися цією всією історією. І мені здається, що Мулан могла переїхати, наприклад, зі своєї гори Коморебі, де вона жила з батьками, вже до будинку Лішанга. Ну, тобто він жив у Стренджервілі, очевидно. Бо мені здається, що після подій мультфільму Мулан не залишалася б вдома, ну, принаймні, це доволі логічний варіант. Так, вона, звісно, повернулася, але коли Лішанг вже зробив їй пропозицію, ну, їй же треба було кудись переїхати. І тут я не будувала їм там будиночок для дитини, але натомість я зробила кімнату для бабусі, бо Мулан, як я вже сказала, забрала її з собою.
А, так, я на початку відео дуже сподіваюся, що я вам показала інфографіку. Якщо ні, то я зараз її вам показую. А, так ми зробили для, по-моєму, чотирнадцяти або дванадцяти принцес. Ми всіх їх там обсу-, обговорювали. А, тож обов'язково я вас агітую передивитися інших учасників. Я теж сама це зроблю. У мене є, окрім Мулан, звісно, ще декілька інших принцес, але не буду казати, щоб ніхто не образився. А, подивлюсь я обов'язково всіх і, звісно, ми там з вами в коментарях, як завжди, зустрінемось. Але є дещо ще, що я б хотіла з вами обговорити, а потім вже повернутися до будівництва. А я з вами зараз трішечки таким особистим а, своїм життям поділюся. Е, з того моменту, коли я створила цей канал, а, з того моменту, як я почала знімати відео по сімс чотири, був такий день, коли мені написала а, в коментарях Оксана під моїми першими роликами, навіть є <laughs> цей діалог. А, написала мені Квітнева, думаю, ви знаєте цей канал, і я потрапила у спілку українських сімерів, у СУС, ту саму, <laughs> з якою я часто випускаю колаборації. І з того дня, як я туди потрапила, я не пропустила ні одної колаборації. Всі колаборації, які були, я у всіх взяла участь. А потрапила я конкретно після колаборації, якщо я не помиляюсь, з містичними, а, українсь-, з персонажами української міфології. А, і після того всі колаби, в яких, е, в яких мені пропонували взяти участь, я брала, в тому числі у легендарній колабі про зламаний телефон. А, дуже ж, дуже-дуже шкода, що я не брала участі у першій, тому що я тоді навіть і не знімала по Сімс, я тільки грала, напевно, закадрово максимум. А, і ось це відео, яке зараз ви бачите, я знімаю двадцять шостого нуль восьмого, тобто це відео вийде завтра, хоча колаба у нас ця досить, ну, давно вже спланована. Сам відеоролик я записала для вас теж дуже давно, ще е, до цього місяця взагалі я його зробила. Ось як вийшли коні, напевно, через декілька днів я записала цей від-, це відео. Ну і ще до цього я пробувала на кабер-, на комарибі, але після виходу коней ось я придумала вже основну легенду. І ця колаба для мене, вона найтяжча. Вона реально найтяжча, тому що це, це буде остання колаба, в якій я зможу взяти участь з деякими дівчатами разом. Тобто, коли... Е, я, мені дуже тяжко про це, напевно, говорити, але я вважаю, що це варто сказати, бо це частина мого життя і це частина того, чому колаби такі важливі для мене. Вони просто так, вони сплочують одна одну, один одного разом, і це частина реально Sims Community, взагалі сам Sims за цей майже рік, я майже рік веду канал, майже рік я в спільноті, буквально декілька тижнів і буде рік.
І це, це так круто змінило моє життя, ви просто собі уявити не можете, наскільки сильно змінилося все. Я стільки всього навчилася робити, я познайомилась з нереальними, з класними людьми на, у цій спільноті, взагалі а, у Sims Community, і я ділюся просто цими враженнями з вами. Якщо ви знімаєте по Сімсу, ми, я думаю, ми всі будемо дуже раді вас бачити. Можете написати під цим роликом, я впевнена, ніхто не проти. Але суть в тому, що, на жаль, я не буду розкривати, звісно, подробиці, але, на жаль, з деякими з учасниць ця колаба буде останньою, можливо. Хоча, хоча я дуже сподіваюся, що це неправда. І, і я просто, я просто максимально довго не могла зняти цей ролик, е, зняти цю озвучку. І зараз я ось сіла її записувати, і мені так важко, хоча, напевно, по моєму <laughs> емоційному такому стану не скажеш, що це важко, але насправді так, це найважча, офіційно найважча бляха колаба в моєму житті, тому що я просто бачу інфографіку, і мені, мені аж плакати просто хочеться, я не знаю. Це ось, ось це я хотіла вам сказати, з вами цим поділитися. А я дуже хочу, щоб все далі було добре, щоб все було як раніше, хоча як раніше вже, напевно, не буде. Але дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь ці колаби, що деякі з вас беруть участь. Я всім, всім вам дуже вдячна. І обов'язково, звісно, я маю, маю сказати, що я дуже вдячна каналу Єва Анастасія за те, що вона придумала взагалі цю колабу, запропонувала її, і тепер ось і Дмитру з каналу Creador Play. Завдяки ним ми тут, ми з вами разом тут. Попереду в нас ще дуже багато, звісно, всього, дуже багато колаб, я сподіваюсь, і все буде окей. Тож, повертаємось до будиночка. Я тут розташувала, в принципі, все у більш-менш такому військово-ковбойському стилі. Мені чогось так хотілося додати якихось елементів, елементів застарілості. Як ви бачите, що тренажери, які використовує Мулан, вони сховані. Так, вони знаходяться у підсобці, так, так би мовити, і вони не клікабельні, не ігрові. Я вважаю, що Мулан у сімс чотири могла б виконати роль е, тієї, хто врятував Стрейнджервіль від катастрофи материнської рослини. Звісно, тут немає гунів, <laughs> але, ну, або вона врятує місто від вовкулак. Я теж думала про таку історію, але ні, мені все ж таки здається, що їй прям підходить Стрейнджервіль, ну, не знаю, я прям відчуваю це. А, до речі, персонажів я теж створила, але на швидку руч, просто щоб їх сюди заселити і зняти гарний <laughs> відос. Але бабця просто взяла і померла на початку моїх, <laughs> моїх зйомки, ну, вона прям на порозі померла.
Господи, прости просто. Я, я така знімаю і бляха, та що ти робиш, бабко, не вмирай. Коротше, ладно, вона померла, я там далі записала в екскурсії, я вам більш детально покажу. Також я поставила стіло, додала коняку, <laughs> подивилася, як взагалі це робити. Звісно, я не додавала такого, як прям а, був у Мулан в фільмі. Я просто потестила, подивилася для себе, як це ставити. Перший мій досвід, до речі, будівництва ранчо, ви прямо зараз бачите, я навіть не розрахувала трішки саме стіло, як його ставити, тож потім перероблювала. Не знаю, напевно, коняка не зможе тут жити, але ну, я зробила такий собі сарайчик, хоча, напевно, краще було б зробити амбар, але територія не така вже й велика. Між іншим, мені реально дуже-дуже сильно сподобалась ця побудова. Я просто випала з того, наскільки багато класних речей пододавали, і так, можна сказати сто раз, що все це вже було, все це вже ми проходили, але, ну, не знаю, я вважаю, що розробники молодці, і я респектую їм за те, що вони додали. Тож, переходимо вже до, до екскурсії, я вам покажу більш детально, що ж я придумала. Так, поїхали. Ось тут на вході в нас вже там Мулан щось робить, готує, не пам'ятаю. Тут вмирає бабця на порозі, але я максимально обережно намагаюся цей момент обійти, щоб не показувати. А тут є така територія, щоб можна було поїсти на вулиці, адже Мулан все ж таки в нас перемогла, місто стало щасливим, і тепер вже не літають ці спори, і нам можна спокійно поїсти. Тут я просто поставила пряниковий будиночок, бо він гарно виглядає. Звісно, багато декорацій з нового набору, з коней, мені дуже сильно сподобалось. Взагалі, це прям, прям те, чого мені особисто не вистачало. А, не знаю, імхо, виключно імхо. <laughs> Далі ви бачите стіло, тут може, можна буде поставити коня. Він туди проходить, пролазить, я перевірила, перевірила, воно клікабельне, воно працює. Так, проходимо тут, тут вихід також є, звісно, на подвір'я а, окремий. І вже давайте, напевно, зайдемо з головного. А, ось, <laughs> процесія. Я просто, я просто не буду це коментувати. Давайте вже будемо заходити. Так, на початку в нас тут передпокій, тобто гардеробна, тут можна все повісити. І, до речі, це перший мій будинок, де я використала стелю. Так, нову функцію. Для вас, напевно, вже не нова, але для мене на той момент це було щось новеньке, я не могла прям надивитися на неї. Проходимо це Вітальня. У мене останнім часом дуже погано виходить робити вітальні, бо я концентруюсь на більш інших кімнатах, але тут вона маленька, бо мало людей живе. Тут такий традиційний е- японський, китайський <laughs> стіл, за яким вони їдять. Кухня така більш для бабусі, вона більш у старому стилі, є крісло-гойдалка, все це, ну, мені особисто дуже комфорт. А, так, проходимо сюди. А, мені, мені просто, просто дуже подобається, як це все виглядає з цим допом, з цими килимами, просто вогонь. Також поставила сюди просто затестувати, як це все працює. А це апарат для виготовлення нектару, і е, можу сказати, що дуже багато речей прям вайбують Sims два. Прямо ось ці пошарпані, такі е, фактурні, можна сказати, меблі, вони прямо ось вайбують Sims два. Не знаю чому, просто мені так здається. Це кімната для бабусі, тут вона молиться, <laughs> не знаю, сидить, відпочиває. Ось її кабінет, між іншим, ми зараз були в ньому. А тут ми проходимо і потрапляємо у туалет, якщо я не помиляюсь. А, так, ні, це ванна. Тут так, ну, на першому поверсі більше ванна кімната, яка підходить для бабусі, а також у сусідній це вже туалет, і теж він більш такий бабусин, скажімо так. А на другому поверсі вже знаходяться для Мулан і Лішанга. Це складське приміщення, якісь такі, мені здається, старовинні меблі, які добре підходять до цього доповнення, скажімо так. Між іншим, у горі на Коморебі, це, цей допис, снігові простори, теж досить багато фактурних до нас прийшло меблів. А тут вже територія Лішанга і Мулан, це їхні бойові заслуги, килим їм, напевно, видали. Поставила їм звичайні такі більш затишні, як на мою думку, меблі. І ось тут їхні тренажери, які вони перевезли з собою з якихось там, <laughs> не знаю, гарячих точок. А, тож, ось так. І тут в них є свій туалет, ну а ванна в них на роботі. <laughs> Шуткую, ні, ванну вони використовують всі на першому поверсі, але, напевно, туалет все-таки більш важливий, тому нехай їх буде двоє. Отже, ось така хата, ось такий будиночок в мене вийшов. Я, я сама від себе навіть не очікувала, він мені подобається. На цьому в мене все. Обов'язково переглядайте відео інших учасників, бережіть себе. Слава Україні!